Привіт, шановні раки! Мене звати Oxana Donets, я таролог. В таро я вже років так 10, <laughs> маю тисячі клієнток, власний канал в Телеграмі. До речі, ось тут залишаю посилання, підписуйтесь, там завжди карта дня і все таке. Та й тут, в принципі, не завадить поставити лайк, тому що це мої перші відео, реально перші відео. Я тільки почала цей шлях, так що давайте будемо підтримувати одне одного, так як я підтримую вас. Що ми робимо? Ми робимо прогноз на липень для знаків зодіаку. Сьогодні, конкретно тут і зараз, прогноз для раків. Це може бути ваш сонячний знак, якщо ви народилися приблизно в цьому періоді. Це може бути ваш асцендент, а можливо, ви себе ототожнюєте просто як рак, неважливо, може ви народилися там у жовтні, неважно. Якщо ви шукаєте прогноз на липень для раків і рахуєте себе раком, <laughs> кіно, це все про вас. Так що, тасую свою столітню колоду, до речі, ну, може, вона не столітня, колода як колода, але їй років так 17. Мені її подарувала мама, ще навіть ніхто тоді й не думав, що вона мені стане в нагоді, і що я себе знайду саме в цій сфері. І да, люблю казати, що на моєму фоні немає пальм, а в мене немає красивої орхідеї за вухом, в мене є машина, трохи вільного часу і можливість зняти це відео для вас. Так що, раки, карта липня для вас, яким буде цей місяць? Ахалай-махалай, гарну карту вибирай. Суд. Ну, я якби просила гарну, звісно. Гарна карта — це в моєму понятті було що-то друге, но суд — це, по крайній мірі, дуже важна карта. Суд — це старший аркан. Я думаю, якщо ви вже тут, якщо ви мене дивитесь, якщо ви, в принципі, робили цей запрос, таро-прогноз, да, то в таро ви трошечки по-любому шарите. Аркан суд — це з тих арканів, по яким проходять все можливі звільнення. Звільнення. Звільнення можуть бути від роботи, від стосунків, від карми, від важких душевних станів, від боргів і так далі, і тому подібне. По цій карті відбувається таке собі очищення душі. Вся правда виходить наружу. Ви отримаєте відповідь на питання, яке ви ставили. Ви отримуєте те саме запрошення, на яке ви чекали. Ви нарешті ставите крапку у якомусь питанні. От, тобто закриваєте якийсь гештальт. І все таки, фух, видихнули, я вільна, просто я вільна, я вільний, все, мене нічого не тяне, моє минуле залишається в минулому. І я отак хопа, і переношусь в якийсь там новий етап свого життя.
Так що я вас вітаю. Цей липень в вашому році, як мінімум в вашому році, стане ключовим. Це такий собі хат липень, але із дуже важливою звісткою, дуже важливою новиною, дуже важливою подією, дуже важливим станом полегшення, коли із серця, з душі падає той самий камінь, який вас тягнув по якихось причинах. Так що от такі пироги, раки. Пишіть в коментарях, можливо, ви оцінюєте вже свої можливості, почувши про цю карту. Можливо, ви щось собі таке плануєте на липень. Можливо, ви в очікуванні того, що вас візьмуть на роботу, або очікуєте того, що вам дадуть якісь відповідні документи. Можливо, ви чекаєте рішення буквально суду. А може, ви ждете, що вам зателефонує ваш колишній, щоб ви такі: та ні, я сказала, що все між нами закінчено. Так що от, коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте в кінці місяця передивитися, пригадати, проаналізувати, адже таро – це не гадання, типу, на майбутнє, це, знаєте, можливість щось проаналізувати, щось передбачити, десь себе обезопасити і взагалі повернути контроль над своїм життям, над своїм станом. Адіос! Буду рада вас бачити у наступному місяці. Цілую!